Де ти приїхав?
На улицу Похваньского.
Чого ж ти сюди Чого ти сюди забрався?
Ну, давай. Чтобы снова уехать.
Ну скажи правду, чи ти приїхав?
Ай, ладно, посмотреть. Младенца.
Привіт, привіт, заходьте.
Ти йди, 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 йди. Іди, йди, проходь.
Тут дає.
Хай поздравляю.
Ну, вони йдуть і не знають куди, да? Ну, а я за те, що я поздравлять треба йти. Карета. У цій хаті живе лялька. І вже в них є така хатка.
Так, ну що, поздравляємо вас, мамочка. Поздравляємо. Всього найкращого. Хай малютка росте здоровою. І вам здоров'я. Поздравляємо. Все, здоров'я міцного.
І ми поздравляємо. Хатку показуємо красиво. Девочку не покажемо, конечно, я зразу сказала. А красиво.
От слов, без слов, но от души.
Да, це точно.
Вова, не зря ти казав, учи ребенка танцевать. <laughs> Диана, не зря він каже, учи ребенка.
Тут вже біля під'їзду не поздравив, да.
Вам главное здоров'ячка, Максим. Вам здоров'я, сили, терпіння. Да. А лялечки нашій маленькій, щоб їй було легко, рослося, щастячка, здоров'ячка і всього хороших батьків. А батьки в неї хороші, значить, в неї все буде хорошо.
Це головне лялечка.
Ну все.
Це виріжеш.
Нет, оставлю.
56 сантиметрів.
Пару слов.
Нет, ми без слов. Ти придивляється, ма, диви, баба на тебе. Баба мене взяла на руки. Баба на руки взяла мене. Бачила, мама, ти бачила?
Чого ти нормально не можеш взяти? Ну капець.
Приїхав мій хазяїн, а я включила камеру, зараз попадеться на гарячому. Вийшла з ефіра і допиваю кофе. А тут і Вовик.
Так. Ха-ха.
Попався.
Так, тобі приніс я тобі приніс виногрона.
Виноград так називається?
Да. Да, виноград називається виногрона.
У Польщі.
Да, оце в тебе така виногроночка красива.
Красота.
Класно, ти що? Так.
Грязний, не мивший.
Не мивши, я їхав, щипав, не мішай. Так, зараз я вам щось розкажу. Значить що?
Я колись читав, немає ні кофійку, нічого, треба зразу що, їсти.
А ну, підніми трошки. Зроби тобі кофе чи гріть м'ясо?
Зроби, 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 зроби кофійочку, поп'ємо кофійочку, спішить. Надо. Ну, я ж прибіг на обід, у мене.
Ти туди будеш їхати, а ще працювати, да?
Да. А можна присісти, бо я півдня до часу дня оце на ногах, не присідаючи. Оце присів, як тільки приїхав, машиною їхав. А ну так буде видно, бо я в центрі сяду.
<laughs> Посеред хати, чуєте, як на стрижку.
В центрі внимання, що був. Значить що?
А що?
Фух. Колись я читав, це далеко мене не буде видно, я ближче сяду. Колись я читав, ну, вичитав, між прочим, наверное, в телефоні, що то зараз ж де лазить. Зараз у нас тут три телевізора, <laughs> не один не включаємо, того що всі в телефонах. Я її тільки включу, вони мені кричать: "Виключи". Так я вже включаю так, якби він тільки мерехтів. Ну ладно, не до цього. Значить що, я вичитав, що молочай, а, то, мабуть, дикий він, да? Полезний. Ну, в яких количествах я не знаю, як його готувати, не знаю. Ну, думаю, не, ну, не, як скажуть, не вредно буде, якщо я чуть-чуть, ну, на язик попробую молочко, те, да? О, колись був на одному об'єкті, побачив там дикий молочай, отой, що колиться. Той молочай, що зелений, що він не колиться, що то на городах у нас ліс високий, а тут тільки маленький. Ну, я й вирішив його на язик попробувати. Там такий стебельчик маленький, як оце шнур від цього, від зарядки, навіть ще тонший. І я це попробував, дурак, раз, отак. А тоді, ну ще раз. Ну воно ж не тече там повен рот, а чуть-чуть.
І що, гірке чи що так довго?
А воно зразу нічого. А тоді почало мені підпекти, як після перцю. Ну я думаю, пече, пече. Я думаю, у мене бублики були трошки. Я думаю, я ось з'їм бубликів.
Блін, це кончилося.
Другу возьму. О, я бубликів не помагав. Тоді Ліду возив з Богданом до врача. Кажу, дай води возьми. Вона взяла води і банана. Обратно пече. Я пішов ось по продукти, думаю, виноград є. Я забіг. Ну воно пече. Оце, думаю, полічився. Пече, як оце після перцю, тільки перець же заїв там борщом, він перестає пекти.
Капець.
А тут пищить, а тут пече.
Не збіжить у нас.
Я зразу злякався, я думаю, може отравився, може тут мені буде кирдик на цих етюдах.
Ну, давно це було?
Ну, да.
Ну, вже А, будеш живий.
Ще 10, ще 10 не було. Так думаю, зараз вроде би як десь потягло, думаю, ще судороги вже починають. Ну, нормально, пройшло.
Вова, не лякай мене.
Пройшло, ну <laughs> пече, оце то <laughs> пече. Думаю, довго ти будеш пекти. Не знаю.
Ото не сунь у рот, що не треба. Ну що ти вічно на експериментах? Ума нема, вже старий, а експериментуєш.
Начав все в рот брати. Ну, а що я? Ну так а що, те, що не попробував в молодості, треба попробувати в цьому, в старості. Ну так а що? А ну, може, ви знаєте, може, ви теж колись пробували. Оце такий, отой молочай, що на городах росте, не дикий отой, з колючечками.
Мгм.
Добрий виноград, да?
Що ти купив?
Я купив яйця, много, 20. Купив масла, купив капусти, дві штучки, бо думаю, жареної хочу. От хочеться мені жареної.
А хто тобі буде жарити?
Я.
Збіжить кофе.
Ну, може бути, і збігти. О, ну і оце такі діла. Так що, оце я
51 злотий капуста
проекспериментував.
По 3,99.
Ну, це вроде недорого, да?
1,5, 1,6, 11, яйця 22. Масло як сливочне, да?
Ну, млековід, да.
По скидці, да?
Скільки? А ну. По що?
Масло воно було по 9,50 мінус 1,50, по 8, да?
А, я там знаю.
7,99, 8, да. Молоко.
Нічого дорого, на млековіді 6,99.
І виноград по 18 на 14 мінус 8 скидка на 5, на 5,60.
Ну, по 7 виноград написано.
Ну, скидка, да.
Да. Надо масло млековід, на млековіді, там около 7 злотих масло, це таке. Це по мені розігрівають.
Да. Борща ж нема, бо не було капусти, воно підливу зробила і конець. Нема з чого варити борщ. Будеш їсти кашу з м'яском, а на вечір тепер буде борщ. Ждала капусту. Сиділа, тренділа, 2,5 часа була в ефірі, я могла б вже наварити та напекти стільки, що це капець.
Що там кофе не біга?
Ой, покажи.
Постій біля нього.
Щось довго, я не пойму.
Ліда записала мене до зубника на друге число, казала.
До зубника?
Ну, казала, щоб я вставив передній зуб. А я, мабуть, його вставляти не буду, бо туди нічого не застряє. А оце в мене тут пломба випала, і туди набивається. І воно не болить, а туди спічкою як зубочисткою, воно вже він там його так залічив, що воно не болить. І хай мені пломбу на той. Ну попадає, я не можу я туди. Оця кісточка попала з винограду, як пломба вроде.
Ой, як пахне каша наша добра.
Не хочу. Ото їй треба на другий день із м'ясом, а.
Вчора м'яско потушили і каші віддільно зварили. Ні, позавчора. Вчора ми каталися, нічого не варили.
Ну, чуть-чуть, да? Якби я тобі не сказав, то вже все.
Не надо, поп'є.
Ну, це такі в мене діла. Зараз обратно поїду, сьогодні погода хороша.
А хтось мені в ефірі писав, що дощ іде в Україні.
Нема. А, в Україні цей, так той. Треба замести ту територію, що я покосив. Плитка така ребриста, ну не ребриста така. І я її там травичка повилазила, я її косою чуть-чуть там, воно не сплошне, і позбивав, то треба замести. О. Іду по Круповкам, переходжу дорогу. Коротше, машина така невеличка, ну без криші, знаєте, типа кабріолет. Заїхав, туди їздити не можна на Круповки, туди тільки пішки ходить. І цей, а він якось.
Нічого, якщо я тобі таку глибоченьку, бо тут з м'яса юшечка.
Можна, так. І він раз, і там заїхав, і в нього багато хлопців. Ми не молоді. На мостик вийшли, там фотографуються. Ну, факт того, що вже стояла спереді страж міська. Ну, місні, як, страж міська, це не мінти ті, не поліція основна, а місна.
Ну,
О. Коли я поки в гаму сходив, іду назад, вже стоять другі. Вже поліція стоїть бусиком. А ті сидять, не сіли в машину і не вилазять. А їх чоловік 5, мабуть, цих поліцейських.
я вже прослухала, про що це ти.
О, і все, стоять. Не знаю, з чим воно кончиться.
Вова, є відкритий, я у борщик відкривала, будеш?
Хай буде. Угу.
Я не буду висипати з баночки борщ.
Не треба прямо з баночки.
Булочку тобі дати чи хліб тостерний.
Булочку. Я ще й хотів хлібину взяти, ну щось я проминув, а потім вже вертатися і забувся, наверное. Ну, це таке діло.
Нічого, вона холодна, вона свіжа тільки та холодна. Щас
Став я менше кофе пити, це утром випив, в обід і не сюди, ні, вечором не п'ю.
і вечір.
Ох, і пече там, де молочаю наївся.
Отож держиш у роті, зараз заїси, отим усім зап'єш, і воно пройде.
Ну, та я думаю.
А я, Надя, в прямому ефірі ось йдусь.
Да. Ой, спасибо тобі за обід, за такий.
Так. Такий обід, а вам не видно, ну і не треба вам воно.
<laughs>
Ой, 10 минут уже ми з тобою тіліпаємо язиком.
А нельзя часа два?
Ну, це прямий ефір должен бути, 2,5 був.
А відео я хочу 2 часа.
Угу.
Чи нельзя?
Дивилась одну блогершу, вона веде більше часу прямий ефір. Я цей відео знімає.
Ну це я так хочу. Ніколи не дає багато побалакати. Ніколи. Все, каже, хватить. Ми і так уже добре.
Тільки розходився, да?
Тільки мисля почала підходити. Ой, ой, ой. Мисля, мисля.
Який добрий виноград.
Ну.
Можна ще купити.
Я і так,
Угу.
якщо чесно говоря, попросив у Ліди 10 злотих на капусту, а вона дала трошки більше. Так що, то таке. Нема.
А що з м'ясами? Диви, яка капусточка на голубці була б. М? Блін, треба прятати від мене, я не можу.
Знаєш що?
А.
Є м'ясо, є капуста. Я нажарю капусти, вкину м'ясо і будуть ті самі голубці.
Знаю, зробиш.
Тільки без рису.
Що там ти зробиш, якщо я зараз варю каструлю борща і зроблю торт кабачковий, щоб кабачки не пропали.
Чи без
І куди ще варити?
Ну хай не сьогодні, хай завтра.
Це я за голубці, щоб у заморозку. Якщо готовий, то заморажувати, бо так їсти є що.
Ну,
М'ясо воно у каструлі, а борщ буде пісний. Я зроблю, можна м'ясо картошки натушити. Не знаю, є що готовить, нема кому їсти.
можна, чого ж не можна. Нема кому, нема коли. А як є коли, є кому, то немає апетиту.
Нема що.
Та є завжди, ну, немає апетиту. Ну так оце я з цим молочаєм уперся.
Переживаєш?
Я не переживаю, просто гаряче, воно пече. Я так думаю, воно должно пройти, якщо не похужало. Бачиш, як настроєння піднялося.
У кого?
У мене так ходив я оце до цього молочаю такий якийсь, не такий, да.
Да, о, так треба тепер молочай тобі.
Годувати мене молочаєм. Моє треба приготувати. А я його так, прямо зірвав, бачу, виступило. Вроде би як молочко. Треба було очки надіть та попробувати, може, то не молочай був. Він такий, отакий одросточок, ну похоже. Ну, о, це молочай маленький.
Капець, ти не чуди оце, пожалуйста.
І оце так я там. То думаю, корови ж їдять, кролі їдять, їм що нічого.
Ну так у них вже які товсті губи.
Ну, так а ми ж кролів їмо, корову п'ємо, так і то в нас наоборот должно бути імунітет.
Ну, кушай. Дівчата люблять, як ти кушаєш з апетитом.
Так а кофе коли? Потім зап'ю.
Мгм.
Хорошо, сейчас бо в зубі ото та кісточка.
Мгм.
Ага.
Вот так я снимаю видео, щоб знав. Угу.
Ага.
Угу.
Що він буде їсти? Отаку кашу. Оце досточка з хлібом. Лечо. Пів пішло в борщ у підливу, а пів осталося. Кофем потім зап'є. І все. Увесь обід. Візьми вилочку собі там. І смачненького тобі обід.
Це я піджидав, поки понасипають. Кожний собі підніми, що бо щось у мене не видно.
Що не понасипають?
Ну, ждав, поки понасипають же ж люди.
А, дівчата, хлопці.
З тої сторони, да. Ох і добре. Люблю таку кашу.
Угу.
Ай-яй-яй. Як вона називається?
Булгур.
Кожний день мені готов таку.
Хорошо. Сьогодні буду готувати. Ой, дівчатки, як ви низько. Сьогодні буду готувати оцей Наполеон. Поїду ще з Вовиком куплю, що мені треба. Після роботи. Сьогодні вечором буду готувати Наполеон. Зятю нашому завтра день рождения. І він хоче на роботу понести магарич.
Так це на роботу.
Да.
Я воно вдома.
Надо купити сливок більше і заварного крему зробити більше. І зробити нам типа отаких. Є у мене отакі всякі стаканчики під мороженко. То зробити їх із кремом може, не знаю. Як крему зробимо для торта лишнього, то понапихаємо туди.
Ох і добрий салат.
Салат добріший за каші. Мені кажеться, в ньому трохи маловато солі. Аби чуть-чуть, а він як солодкуватий.
Не, не знаю.
Ні? І хорошо, як салат є. Зараз помідори дешеві, каже Вовик, треба купити та зробити томату. Я кинула сьогодні на борщ підливу робити, а в мене нема свіжого помідора. Нема красної причини. Світла була жовтенька одна, я її порізала, а красний буде кусочками з лечо. І тут свіжі помідори і додала тако підлива.
Добре. Оце м'ясо не було б таке добре, якби не оця каша. Каша придає весь смак.
Все одно підпікає десь. Як вроде я з перцем їм. Оце полічився. Надо спитати у дружка. Там у телефоні є дружок, він все знає.
Що?
За оцей молочай.
Що, дівчатки, покажу вам вуличку, як у нас сьогодні на вулиці хорошо. І буду з вами прощатися. Обірвалося Вовкин обід тим, що перегружена пам'ять, виключився телефон. І я оце думаю, <clears throat> глянула, воно змонтувати стала, що нормально все по времени хорошо. Думаю, зараз я дівчатам скажу, в чому діло, чого воно остановилося, і будемо з вами прощатися. Всім здоров'ячка, миру, всього самого найкращого. Погода у нас хороша, настрій хороший. Вовик уже побіг на роботу, а я сейчас буду заниматься борщом. Другу частину буду снимать прямого ефіра. В прямому ефірі буду готувати, так що зустрінемося з вами в следующем відео. Всім дякую за підтримку, лайк, підписка, колокольчик і до зустрічі!